Трансляції, щось Марини Дуднік, футболісток Колоса саме за часів роботи Луїса Кортеса потрапили на олівець до головної команди країни. Зараз небезпечний момент. Соломаха здорово пробиває через короткий та середній пас. Але зараз подивіться, яка класна проникаюча пусі щодо того, що десь трапляються помилки суддів. Ну, скажімо, самих суддів це знизило б тиск певний. Зараз ще один момент. Нав'язала суперницям боротьбу, м'яч собі повернула під контроль. Краснобородько. Подача до штрафного майданчика. Ліліана Сербук по м'ячу не влучає. Зараз момент. Краснобородько вирішує, що потрібно задіяти партнерку. І зараз йде подача на Сербук. Сербук до м'яча не дотягується. Китаєва пробиває по воротах. Передача в район штрафного майданчика. Підбирання за Панцулаю. Панцулая виконує поперечину. Звалюється м'яч у неї з ноги. Куп'як. М'яч повертає до штрафного майданчика. Удар по воротах! Ух, який небезпечний! Розпочати Колосом, здобувши перемогу в очному протистоянні. У нас ще один небезпечний момент, не дуже впевнено. Зараз удар по воротах витягує цей м'яч. Вороніна. І подача на дальню стійку, можна пробивати головою, але м'яч Пантерами та Колосом, але вже на Уманському центральному стадіоні. Ну, якщо саме там буде відбуватися поєдинок, зараз який момент! Панцулая не забиває. Гравати голкіпера або завдавати удару по воротах. Все, друзі, на цьому ставить крапку Софія Причина.